Друзі, всім привіт! Погода цього тижня була мінливою. Спочатку сонце, а потім похмура і вітер. Сьогодні їздив у центр міста по справах, а зараз трохи проїдуся вулицями Харкова. Рухаюсь театральним провулком, потім по Громадянській вулиці, звідти виїжджаю на вулицю Шевченка. Далі прямую на Клочківську, по якій доїду до Роганського проїзду, звідти заїду на Волонтерську і потім уже додому. Місто живе своїм ритмом, незважаючи на всі труднощі. Люди працюють, гуляють, поспішають у справах, а Харків залишається незламним і рідним. Навіть під звуки повітряної тривоги тут відчувається життя. Кожен день для Харкова – це випробування, але і черговий доказ його стійкості. Друзі, бережіть себе, підтримуйте один одного та цінуйте кожну мить. Як бачите, місто живе, працює, рухається. На вулицях є люди, їздять машини, життя триває. Звісно, я знімав у робочий день, коли більшість людей на роботі. Тож на вулицях не так багато пішоходів, але головне, люди є. І це означає, що Харків залишається незламним. Якщо хтось запитає, чому я обрав саме цей маршрут, а не поїхав іншим шляхом, так було ближче. Але, друзі, цього разу я свідомо поїхав трохи довшим шляхом, щоб показати вам інший маршрут і зробити відео цікавішим. Сподіваюся, вам сподобається. Так, звісно, цей маршрут буде довшим. Можна було поїхати по вулиці Сумській, проїхатися біля Хатобу, спуститися на Клочківську, трохи проїхати по Клочківській та повернути на Іванівський міст і прямувати до Холодної гори. Але, як я вже казав, хочу показати вам трохи інший маршрут, щоб відео було цікавішим. Тож, поїхали далі, друзі. Друзі, вечір суботи видався надзвичайно важким і гучним для Харкова. На даний момент я перебуваю на стаціонарному лікуванні в лікарні, і події того вечора залишили глибокий слід у моїй пам'яті. Близько 8 годин вечора у місті пролунала повітряна тривога через загрозу атаки безпілотників. Цілий день тривоги змінювали одна одну, але ввечері ситуація загострилася. Перебуваючи на останньому поверсі лікарні в центрі міста, я мав змогу спостерігати за подіями з вікна. Спочатку я почув кулеметні черги, це працювала наша ППО. Однак раптово пролунав потужний вибух. Один із дронів влучив у госпіталь, розташований приблизно за 350 метрів від мене. Вибухова хвиля була настільки сильною, що навіть у моїй палаті, вікна якої виходили в інший бік, відчувалося, як скло вгнулося всередину приміщення.
За офіційними даними, внаслідок цієї атаки загинуло двоє людей – 67-річний чоловік та 70-річна жінка. Ще 35 осіб отримали поранення, серед них п'ятеро дітей. Окрім госпіталю, були пошкоджені торговельний центр, житлові будинки та інші об'єкти інфраструктури. Протягом ночі повітряні тривоги не вщухали, існувала постійна загроза нових атак. Українська ППО працювала безупинно, збивши 65 із 111 ворожих дронів. Ще 35 було, ймовірно, заглушені електронними засобами. Розумію, що відео може бути не зовсім звичним, але вважаю важливим поділитися з вами реальними подіями, які відбуваються в нашому місті. Особливо це стосується тих, хто зараз далеко від дому і хвилюється за рідних та близьких. Дякую вам за ваші чудові коментарі, неймовірну підтримку та перегляди мого контенту. Але я помітив, що на моєму каналі багато людей дивляться відео, але ще не підписані. Приблизно 23 тисячі глядачів знаходяться на каналі без підписки. Будь ласка, підписуйтесь, мені буде дуже приємно, а також діліться відео з друзями. Це допоможе розвитку каналу. Харків сьогодні – це місто сильних і відважних людей, які, незважаючи на всі труднощі, продовжують жити, працювати, творити майбутнє. Щодня місто зустрічає нові виклики, але його дух залишається незламним. На вулицях чути шум транспорту, дитячий сміх, розмови перехожих. Життя триває, люди виходять на роботу, відкривають магазини, готують ароматну каву, прибирають вулиці, ремонтують зруйновані будівлі. Вони не здаються, бо вірять у своє місто, його силу, у його майбутнє. Харків – це більше, ніж просто місто. Це символ витривалості, віри та любові до рідного дому. Кожна вулиця, кожна площа має свою історію боротьби і відродженості. І поки в ньому є ті, хто любить його, береже і розвиває, Харків завжди залишається живим і нескореним. Хочу щиро подякувати вам за вашу підтримку, коментарі та перегляди. Ваші теплі слова та увага дуже мотивують і додають сил продовжувати знімати для вас відео. Будь ласка, бережіть себе і не ігноруйте повітряну тривогу. Знаходьте безпечні місця і дбайте про свою безпеку. Передаю привіт Запоріжжю, Дніпру, Кривому Рогу, Херсону, Одесі, Полтаві, Сумам, Києву та всім містам, які щодня страждають від дронів і ракетних атак. Ми всі разом, і кожен з нас частина незламної України.
Друзі, хочу трохи прочитати ваші коментарі. Какой же Харьков красивый и зеленый. Спасибо, Рома, за видео. Смотрела с улыбкой на эту красоту и на бегающих, радостных, смеющихся детей возле фонтана. Харьков продолжает жить, несмотря ни на что. Таких соседей и врагу не пожелаешь. Не могу дождаться, когда же Запад передаст оружие дальнего действия Ukraine и разрешит бить. Харків продовжує жити та рухатися вперед. Попри щоденні виклики і небезпеку, це місто, яке не здається, місто, у якому вирує життя. Тут серед вулиць, площ лунає дитячий сміх. І це найкращий доказ того, що Харків залишається домом для тисячі родин. Діти – це майбутнє, а їхня присутність означає, що поруч є батьки, які не покинули свій дім, які вірять у місто, в його силу, у його завтрашній день. І поки тут звучить дитячий голос, поки в очах людей горить надія, Харків буде жити. Дякую за канал та ще українську. Дякую вам за ваш коментар. Я стараюся, але дуже тяжко дається. Дякую, мені дуже сподобалося і мені дуже подобається, що ви спілкуєтеся українською мовою. Дякую вам за теплі слова. Спасибо, Рома. Видео прекрасное. Уже хочется скорее походить по родным местам любимого Харкова. Дякую вам за теплі слова. Рідні місця завжди залишаються в серці. І я щиро вірю, що ви зможете знову прогулятися вулицями улюбленого Харкова. Бережіть себе, і нехай ця мрія якнайшвидше стане реальністю. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Цікаво було бачити харківські архітектурні мініатюри. Це дає гостям міста відчуття концентрованого Харкова та його велич. Про українську та російську мову, так як і ви, я виріс на російській, але з початку вторгнення Росії в Україну російська мені стала просто огидною, а моє життя відчувається кращим без російської та росіян у ньому. Ще один коментар, який я вже казав. Придбайте собі додаток PayPal.
Ним зручніше користуватися для додатків із заходу. Дякую вам за вашу активність і за такі щирі відгуки. Дуже приємно читати ваші думки та спостереження про Харків. Щодо PayPal, так, я думаю займатися цим питанням, щоб додати його на свій канал. Також у мене є PayPal у моєї дружини, тож, поки не зроблю власний, додам її реквізити в опис каналу. Буду вдячний за вашу підтримку для розвитку каналу.
Stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?